Привіт, котики! Що б він вам сказав? Нічого. Чомусь людина закрилася в собі і вивчає матеріал. Тобто він намагається зрозуміти, а що взагалі там було або відбувалось між вами. Про що він мовчить? Так, дійсно, намагається розібратися в минулих аспектах, те, що відбувалось між вами, чи правильно все відбувалось, чи ні, яким чином, тобто йде аналіз вивчення матеріалу. Що б він вам сказав? Сказав, що йому треба розібратися з тим, що зараз відбувається між вами. І оця мовчанка, в якій він перебуває, можливо, це єдине те, що він може собі на зараз дозволити. Тому що іноді треба, перед тим, як щось казати, треба для себе щось зрозуміти. І людина дійсно вивчає, намагається розібратися для того, щоб що? Для того, щоб, мабуть,